І всім привіт! З вами знову я, Vasil Gamer.
І
І сьогодні я вам пораджу канал Smart Drone. Він знімає Майнкрафт, вон він знімає перше відео. Він з вебкою деколи знімає, але Майнкрафт він не знімає з вебкою. І він не блог грає, рекомендував мій канал. На Хайпікселі грає. Ой.
Бать, він бос.
Видите,
Бать, дивись, у той бос. То бос.
І так ми продовжуємо. Він недавно виклав відео. Ну, я його, коротше, дивлюсь. Він мій однокласник. Він попросив його прорекомендувати. Тож підписуйтесь на його канал. Ссылка буде в описанні. Загляніть вниз в описання. І там буде ссылка. Я вам дам ссылку на цей канал. І, будь ласка, підпишіться на його канал. Дуже прошу. Він мене просив, щоб я прорекомендував його. І всім удачі, всім пока.